Їх небагато, втім кожен на вагу золота. Звикли працювати у тісній зв'язці, довіряти один одному і розуміти без слів. На щастя, під час своєї роботи жоден з них не був поранений. Це цінують, адже доводиться виконувати важливі оперативні завдання у Кривому Розі і дев'яти прилеглих районах.
Оперативно-служебная деятельность кинологического центра Криворожского городского управления заключается в постоянном задействовании служебных собак при раскрытии преступлений, таких как убийств, разбоев, грабежей, при выявлении наркотических веществ, взрывчатых веществ, а также при конвоировании и других специальных заходов. На данный момент в нашем подразделении находится 16 служебных собак. Из них 10 служебно-розыскных, 3 собаки специальные по поиску наркотических веществ и 3 собаки специальные по поиску взрывчатых веществ.
16 службових собак, які мешкають у кінологічному центрі, щодня виходять на чергування разом зі своїми напарниками, а інакше і не скажеш, дивлячись на те, як працюють над кожним завданням. Так, наприклад, Рей, який вправно перед об'єктивами камер демонстрував навички роботи на полосі перешкод, ще на початку своєї кар'єри відзначився і у пошуках злочинців, і у розкритті крадіжок.
На той неделе поступил вызов с Криворожского райотдела, что была кража личного имущества. Прибывший на место происшествия Федоренко с разыскным собакой по кличке Рей и по следу, по свежему следу задержали преступника, что украл там сахар.
У міських умовах за високих температур понад 25 градусів тепла і людям, і собакам працювати важко, зазначають кінологи. Втім, це не має позначитися на результаті, адже до цієї служби ретельний відбір, як до справжнього загону спецпризначення. Собаку відбирають навіть з урахуванням темпераменту.
Специальные собаки выбираются из более мелких пород и дружелюбных к людям, чтобы при выезде на место происшествия или при оперативном розыске люди не боялись и, то есть, не было негативной реакции к кинологу. То есть так люди бывают, допустим, даже сам преступник, там ему понравилась собака, погладит ее, погладит, и тут собака обозначает, что у него там что-то есть, незаконные вещества, и мы задерживаем его. Отбор собак осуществляется уже где-то примерно с 4 месяцев. Смотрится три критерия. Это отношение к апорту, к апортировочному предмету, отношение к выстрелу И отношение к хозяину, то есть приучение его к хозяину.
Лакі щасливиця, як справжня леді, граціозна і кокетлива з сумними і замрійливими очима. Втім, це доки не отримує завдання. На цей раз знайти вибухівку, сховану у авто. Швидко, зосереджено і 100-відсотковий результат. Її робота набуває особливого значення. Навіть у день зйомок вона з кінологом виїздила за викликом. Хтось забув сумку в трамваї. На щастя, вибухівки там не знайшли. Лакі наразі і готують до роботи у зоні АТО.
Сейчас пришла команда с министерства, чтобы мы уже более тщательно подготавливали собаки к минно-розыскной деятельности. То есть это мы уже будем зарывать взрывчатку, то есть делать, ну, как бы так сказать, ну, растяжки, то есть искусственно, чтобы собаки приучались. И в сентябре месяце будем отправляться в зону АТО.
Всі собаки тут повноправні члени колективу. Є і заслужені ветерани, як, наприклад, спаніель Шері.
Ветеран нашего кинологичного центра, специальная собака по поиску наркотических веществ по кличке Шерри. Ей уже 12 лет. Сейчас она находится, так сказать, у нас на балансе. Получила, так сказать, свой заслуженный отдых. Сейчас она просто гуляет. За свою служебную деятельность она много, с помощью ее много обнаружили и наркотических веществ, и задерживали преступников, и в линейном отделе там и марихуану находили, и опий. Ну, вклад в развитие кинологического центра она внесла много вместе со своим кинологом.
Її досвід перейняла вже донька Дезі, яка, стверджують кінологи, здатна відшукати наркотики будь-де, що ми побачили на власні очі. Отак, нібито граючись, ці хвостаті спецпризначенці виконують свою нелегку, втім вкрай важливу роботу. Кращі команди кінолог і собака готуються наразі до відправки у зону АТО. І ми впевнені, вони не підведуть.
Наши собаки готовы, мы не подведем Кривой Рог.